Усім привіт! І сьогодні я вам покажу е, скриті консольні команди в ка ес один шість. Перша консольна команда е, це така. Е, треба писати name і яке хочете ім'я, наприклад, таке. І ось. Дивіться, покажу ще раз. Ну ось, я, я поміняв ім'я. Переходимо до другої консольної команди. Друга консольна команда це ось така. K L Bob. Ця консольна команда допоможе вам у стрільбі. Ось, бачите, якщо ви ходите, вам так приближує, і ви попадаєте в цю точку, яку ви хочете. Ось. Переходимо до третьої. Третя консольна команда це ось S V. Ну, е, ну ось, ось така консольна команда. Е, вона вам допомагає. Е, чекайте. А, я трошки забувся. Е, треба написати е, цю команду мінус і, наприклад, сто.
Спецназ победил.
Окей, выдвигаемся.
Пізніше, як ми біжимо і натискаємо на S, нас телепортує. Ось, ми скачемо, нажимаємо на S англійську і нас це як телепортує. Ось. Так, я поставлю один. Все, так не робиться більше. Так, тут поставлю нуль. Все, переходимо до четвертої. А далі у нас е, зараз. Так. А далі у нас ось така команда. Ця команда допомагає нам вискочити на блоки. Ну, як ми на, на них не будемо скакати, і нам вискочить. Підходимо до блока і нам вискочить. Так, пишемо цю команду і пишемо е, розмір. Я поставлю сто. І ось. Підходимо зараз. Зараз ще раз, але вже на більшому. Бачите, я підійшов і мене так як телепортувало наверх.
Спецназ победил.
Ну, ось. Чекайте.
Окей, выдвигаемся.
Ось.
Йдемо далі. І далі у нас команда е, на високий прыжок. Пишемо зараз. Пишемо S V Gravity і, наприклад, один. Якщо ми поставимо один, то ми будемо дуже високо літати. А стандартне у нас вісімсот. Все, я вже не можу літати. А якщо ми поставимо триста десять, ось, ми великі прыжки можемо робити. І добре, що ще нам не, не зносить Х П. Так, ідемо далі. А тепер у нас е, ця команда робить фейковий пінг. Але, ну, я її напишу, але тут, здається, її не буду писати. Так.
Спецназ победил.
Ось та команда. Нехай буде тридцять. Ну, у мене не показує, але повірте, це робить. Це працює. Я вже сам перевіряв. Так. І далі у нас змінює назву серверу. Ось е, у мене сервер називається К С сервер, ну, моя карта. А якщо ми пишемо ось це, е, чекайте. Якщо ми пишемо ось цю команду, то ми можемо міняти е, назву. О, чекайте. Ой, я не, не того зробив. Я, я зробив, щоб мінялося ім'я, то це другий спосіб. Так, і далі у нас м, команда, що може. Зараз чекайте. Команда bot kill. Е, Ця команда убиває ботів. Зараз я перейду в режим з ботами і. Так, я продовжую. Ось, bot kill.
Спецназ победил.
Бачите, всі боти е, вбиті. Ще можна е, кікнути ботів. Пишемо bot kick.
Эй, человек, подожди, я с тобой.
Ось, бачите, всі боти зникли. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім па-па!